Сьогодні у Дніпрі оголосили день жалоби за загиблими унаслідок ракетної атаки 29 грудня. Ворожі снаряди забрали життя шістьох людей і ще 30 поранені. Серед них і півторарічна дитина. У п'ятницю вранці у місті пролунала серія вибухів. Влучили у торговельний центр, зачепило пологовий будинок та багатоквартирні будівлі. Люди оговтуються та долають наслідки прильотів. А більше про ситуацію знає і розповість Halyna Fedorchenko.
Нелла Григорівна дивом не поранена. Під час ракетної атаки жінка була вдома. Від переляку вона не знала, куди бігти та де сховатись. Уся її квартира понівечена, немає вікон, зруйнований балкон та кухня. Уламки скла залетіли навіть у пральну машину.
Как гахнуло, первых три прошло, просто кровать задвигалась. А потом через полчаса вот это восемь вибухов, как вибухнуло, все полетело, все на меня вот это карниз, двери пооткрывали. Ну, только благодаря вот этому шкафу, и что двери были открыты. И оно пролетело вот так вот, все.
Пощастило також пасажирам та водієві автобуса, який стояв на зупинці поруч з місцем прильоту.
Только собрался отъезжать и услышал взрыв. Выбило мне стекла. Спасло, может, от удара, что повырывало люки, что смягчило, наверное, удар. Может, даже смягчило из-за того, что перегородка за водителем сильно высокая, автобус. Потому так, наверное, остался жив.
Близько 8-ї ранку напередодні, час, коли люди збираються та їдуть на роботу, у Дніпрі пролунала серія гучних вибухів. В епіцентрі – торговельний центр, який в цей час ще зачинений для відвідувачів, та поруч – пологовий будинок. Разом з рятувальниками на місці працює волонтерський кінологічний загін «Антарес» з Павлограду. П'ять спеціально навчених собак готові до пошуку людей під завалами.
Є інформація, що нам треба шукати все.
І вони ж вміють шукати і живих,
Так. Якщо не знайдуть живу людину, буде здорово. Будемо шукати. І все однаково шукати, живих чи загиблих.
Дякую, дякую.
Вони шукають однаково добре і тих, і других. Це універсальні собаки.
Внаслідок ракетної атаки здійнялись пожежі у чотирьох різних точках. Першочергово рятувальники направили свої сили на гасіння пожежі в пологовому будинку. 12 породіль та четверо новонароджених встигли спуститись в укриття. А лікарі, щойно вибрались з-під завалів, почали надавати допомогу пораненим.
Впевнено скажу, що одне з безпосередніх правил – це не нехтувати правилами безпеки. Те, що ми бачимо, що за результатом чого в пологовому будинку не нехтували всі люди, які були там, всі живі, здорові.
В місті пошкоджені лінії електромереж. Рух тролейбусів та трамваїв зупинений. Для автобусів тимчасово змінили маршрути. Вибуховими хвилями пошкоджені понад два десятки будівель навкруги. Зранку люди вийшли прибирати сміття після злочинів росіян, закривають вікна плівкою. Ірина намагається дістатися своєї квартири, яка теж потрапила в дію вибухової хвилі. А жінка в момент атаки росіян знаходилась неподалік у сестри в гостях.
Восемь штук їх насчитали, ну, говорю, де? А потім побачили дим тут на том самом, Я говорю, я даже боюся даже виходити. І оце ж ми йдемо зараз подивитися, що у нас там взагалі робиться, бо мені там і животне, і все. Я не знаю, вообще дом цілий чи не цілий, і що там вообще делать.
Росіяни того ранку, 29 грудня, вбили 6 мирних людей, ще 30 поранені. Серед них півторарічна дитина, троє людей у важкому стані.
Майже усі поранені, які були шпиталізовані до нашої лікарні, отримали міновибухові травми з осколковими поранення в верхніх, ніжних кінцівок, тулубу та голови. Вік поранених від 25 до 70 років. Усі вікові групи.
В одному з навчальних закладів розгорнули пункт ночівлі для жителів понівечених квартир. 30 грудня у Дніпрі оголосили День жалоби. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».